Залишилося лише 50 років.
Визначальним у створенні сільськогосподарських кооперативів називають наступний 2013 рік, але за два останні місяці нинішнього року має бути розроблений чіткий план провадження програми «Рідне село» у кожному районі Житомирської області.
За 10 років господарювання підприємство цукрових буряків на
Але ми вже зараз спільно із Асоціацією сільських селищних голів працюємо над і впровадженням окремих елементів цієї програми. Сьогодні нам обіцяють, що область Житомирська буде пілотною по провадженню цього проекту або цього напрямку розвитку аграрної політики. Це для нас надзвичайно важливо, і ми до цього готуємося.
Багато де створення кооперативів доведеться розпочинати практично з нуля. Координуючу роль у допомозі селянам повинні взяти на себе представники самоврядування, сільські та селищні голови.
Ми будемо знайомити <clears throat> сільських селищних голів з тим, як допомогти сьогодні фермерам, як допомогти надати практичну якусь підтримку і допомогу тим людям, які сьогодні готові на селі впроваджувати якісь нові форми господарювання. Тому що без впровадження от таких форм ми, на жаль, не зможемо говорити про розвиток села як такого. Сьогодні саме система місцевого самоврядування, вона спроможна і здатна очолити, скажімо так, цей напрямок роботи по відродженню або по розширенню сільських наших територій.
Програму «Рідне село» презентують громадськості 7 грудня. Це стане однією з головних тем цьогорічного форуму представників органів самоврядування.